Вітаю вас на моєму каналі doc_cardio_ua. Сьогодні хочу поговорити про аритмію. Це дуже часті запитання пацієнтів. Чому? Тому що аритмія може бути небезпечною. І, звичайно, коли вперше щось таке стається, пацієнти дуже лякаються. Оцей переляк дійсно, тому що не знають, як справитися з ситуацією. Тому сьогодні постараюсь такі прості речі вам розказати. В мене вже багато відео про аритмію, ви можете їх продивитись, є окремий плейліст аритмії, але тим не менш сьогодні прості речі, які я хочу нагадати пацієнтам, озвучити для того, щоб вони не лякались, а все ж таки приходили, консультувались і правильне лікування мали. Отже, основні моменти. Аритмія може бути безпечною і небезпечною. Тобто небезпечною – це те, що може впливати на ваше подальше життя. На жаль, так. Для того, щоб виявити це, ми повинні зробити кардіограму передусім. Тобто суб'єктивні ваші відчуття аритмії, яка вона, да, що ви під час аритмії відчуваєте, це не є діагнозом і ми можемо тільки підозрювати. Тому, якщо ви її відчуваєте і при цьому можуть бути запаморочення або навіть втрати свідомості, різкі зниження тиску або навпаки гіпертонічний криз, задишка, якісь болі за грудиною чи в серці, то це показання до виклику швидкої допомоги. Однозначно, швидка допомога робить кардіограму і швидко розуміє, що робити. Є небезпека чи можемо спокійно жити далі. Тому це передусім. Повірте мені, що симптомні аритмії, вони, як правило, дійсно небезпечні. Да? Тому виклик швидкої допомоги. Друга ситуація, що у вас може з'явитись аритмія зненацька, але це якісь невеликі перебої в серці, щось не те, якісь звуки, да, якісь більш активні такі відчуття. В принципі, ви розумієте, що серце в нормі ви відчувати не повинні. І тут от ви лягаєте спати і чуєте, що наче воно якось неритмічно б'ється. Повернулись на інший бік, наче ситуація пройшла. І це іноді повторюється. То це, звичайно, привід для того, щоб посітити сімейного лікаря, кардіолога, зробити кардіограму і виявити, які саме порушення ритму. І якщо ми, наприклад, на звичайній кардіограмі ми їх не знаходимо, то ми направляємо такого пацієнта на холтер, добовий моніторинг ЕКГ, саме для того, щоб виявити ці порушення ритму. Можуть бути холтера на добу, на 2 доби, на 5, на 7 діб. І іноді навіть є Такі холтера, які підшиваються під шкіру, і вони на рік. Да? А для чого це робиться? Саме для того, щоб виявити небезпечні види аритмії. Наприклад, у людини вже другий чи третій інсульт, але немає ніякої причини. От тоді ми дійсно шукаємо аритмію, і якщо вона є, людина починає приймати антикоагулянт. Ну, тобто це дійсно такі життєві ситуації. А ще виявити аритмію вам допоможе звичайний такий девайс, як ваш електронний годинник. Є вони досить професійні вже на сьогоднішній момент, і вони вам точно підкажуть, що щось не так. Да? От вони відчули, що там є якийсь епізод перебою в серці, і вони вам сигналізують, що треба звернутися до лікаря. Зараз же є маленькі такі девайси, коли ви відчуваєте перебої, ви можете так само до них торкнутися, там взяти пальчиком, торкнутися до цього девайсу, і він вам покаже усереднену таку кардіограму. Ви можете її відправити до свого лікаря, і він вияснить, чи є порушення ритму, чи ні. Тобто в нас є можливості для виявлення аритмії. І тут треба не лякатись, да, от дійсно дуже багато людей приходять переляканими, якщо в них вперше така аритмія. Да? Тобто не лякатись треба, а йти до лікаря для того, щоб швидко виявити і поставити діагноз і призначити правильне лікування. Ну і другий момент, ще от те, що я хотіла сказати, це серцебиття. От ми говорили з вами про порушення такого стану різке, про якісь незначні зміни, а є ще виражене серцебиття. Це теж буває. Тобто людина відчуває епізоди тахікардії такої, вона може тривати навіть декілька секунд там, чи хвилину, і вона самостійно проходить. Оце можуть бути теж небезпечні порушення ритму, але самі ви можете диханням, тобто затримкою дихання, спробувати зняти такий напад. Тим не менш, це все одно привід для того, щоб шукати цю аритмію. Отже, кардіограма, холтерівський моніторинг. І тут ми виявляємо, чи є небезпека, чи немає. Значить, повірте мені, що небезпечні види аритмій, як правило, це у тих людей, у яких є органічна патологія серця. Це може бути перенесений інфаркт, це міокардити, це взагалі будь-яка серцева недостатність з будь-якої причини. Це можуть бути вади серця, це тромбоемболії, наприклад. Да? Тобто це вже якась проблема з серцем, яка відбулася, і як наслідок порушення ритму. І от такі порушення ритму різні, які б вони не були, їх треба лікувати обов'язково.
Навіть якщо ви їх не відчуваєте. Дуже багато людей, наприклад, які перенесли інфаркт, вони приходять на кардіограмі, ми бачимо порушення ритму, але фізично вони їх не відчувають. Навіть за рахунок того, що, як правило, вони вже приймають якісь препарати, і вони трошки якби, ну, приглушають цей фізичний таке фізичне відчуття перебоїв в серці. То все ж таки такі порушення ритму треба лікувати. Передусім, найчастіше те, що ми стикаємося, це, звичайно, фібриляція передсердя або миготлива аритмія. І там, крім лікування тої аритмії, ще потрібні, звичайно, антикоагулянти, але це окрема тема. Я просто хочу наголосити, що це порушення ритму, воно небезпечне дійсно. Це можуть бути суправентрикулярні тахікардії, і це велика кількість екстрасистол, парні екстрасистоли, групові екстрасистоли, тобто це велика кількість різних видів екстрасистолії, особливо шлуночкової. І коли ми на холтері це бачимо, звичайно, це потребує лікування. Багато з вас пишуть мені і питають про ті чи інші препарати, які можна використовувати, чи то можна замінити, чи не можна. Значить, це не привід взагалі для онлайн-консультування, тому що всі препарати антиаритмічні, вони мають дуже багато побічних ефектів. Тому для того, щоб підібрати те, що саме вам необхідно, потрібна вся інформація про вас. Ваше ехо, ваш тиск, ваші препарати, які ви приймаєте, які у вас захворювання паралельно є. Тобто це така інформація, яку потрібно тільки при очному прийомі з вашим лікарем вирішувати. Тому радити приймати ті чи інші антиаритмічні препарати я не можу. Це небезпечно. Да? Тому це така дуже індивідуальна тема. Але тим не менш, я просто хочу наголосити, що обов'язково при органічній патології серця лікування будь-яких видів аритмій, воно необхідне. А друге питання, що є безпечні види аритмії, наприклад, це якісь одиночні екстрасистоли, або навіть якщо їх більше, але вони ніяким чином не тривожать, людина їх не відчуває, ну, вони не заважають їй жити. І, до речі, в нас є навіть таблиці по віковим обмеженням, де які порушення ритму і скільки можуть бути в тому чи іншому віці, там до 18 років, старший вік. І похилий вік, і колись, коли я тільки навчалась, ми так намагались запам'ятати ці таблиці, але насправді просто до того, що деяка кількість екстрасистол, вона може бути в нормі у будь-якої людини, навіть у дитини. І тому безпечні види аритмій ми можемо навіть не лікувати. Да? А те, що небезпечно, те, що має патологію серця паралельно, ми лікуємо обов'язково. Але ще хочу теж сказати, що аритмія може бути не тільки прив'язана якось до серця, бо це може бути причиною може бути порушення щитовидної залози, шлунково-кишкового тракту, це хозли можуть бути, да, які дають порушення ритму. І нарешті це навіть депресії можуть бути. Повірте, що от в моїй практиці були такі ситуації, коли людина лікувалась, багато ми пробували антиаритмічних препаратів, але коли підключився психіатр і призначив антидепресант, то зменшилась аритмія. Тому таке теж буває, і тому якщо є якийсь недостатній успіх в лікуванні, то ми завжди намагаємось все ж таки виділити, чи не може бути іншої причини, яка призводить до появи аритмії. Але тим не менше, я хочу ще розказати про те, щоб ніхто не лякався аритмії, тому що є такі перші дії, які ви повинні зробити. Знову, якщо є різке порушення стану, це, звичайно, виклик швидкої допомоги. Але якщо, наприклад, ви відчули серцебиття там десь серед вулиці, чи вдома, чи якийсь такий напад, який не призводить до запаморочення, а з ним можна жити, да? Що ви лягаєте чи сідаєте, тобто відпочинок, дихання, глибоке дихання і затримка дихання на видосі, і таким чином намагаєтесь зменшити серцебиття. Якщо це якісь епізоди перебоїв в серці, будь ласка, ви можете випити будь-який препарат калія магнія, да, наприклад, там магній Б6, чи аспаркам, чи панангін, можливо, у вас є. Випити щось заспокійливе. Думаю, що у кожної людини є якийсь корвалол чи валер'яна вдома, да, там таблетки валер'яни, будь ласка, ви можете випити в такий момент, чи гліцисет розсмоктати, тобто будь-який заспокійливий засіб. Це теж допоможе зменшити перебої в серці. І нарешті, для тих людей, яким були призначені бета-блокатори раніше, да, або вони знають, що це таке, або навіть іноді ну, або навіть приймають на постійній основі, да, тобто можуть додатково в такий момент випити бета-блокатор. Наприклад, найкраще може бути пропранолол, або він називається анаприлін, тому що він швидкої дії, 3-4 години дії. Там є маленькі дози, 10 мг, які можна розсмоктати, коли ви відчуваєте виражене серцебиття. Але нагадаю, що препарат знижує тиск, тому, звичайно, його треба випити тільки після того, як ви поміряєте той тиск. І все ж таки це лікувальний засіб, тому він повинен бути призначений лікарем. Да? Тобто самостійно це не те, що ви пішли, купили в магазині, там в аптеці і постійно приймаєте його. Ні. Будь-яка аритмія, серцебиття – це привід звернутися до лікаря, зробити кардіограму і виявити правильний діагноз, а далі вже лікувати. Але оті люди, які вже знають, які в них захворювання серця, використовували бета-блокатор, то вони можуть дійсно іноді користуватися анаприліном або випити додаткову дозу свого бета-блокатору, будь то бісопролол чи метопролол, ну там або інший. Отакі ваші перші дії, якщо раптово виявлена аритмія. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте під цим відео і також чекаю ваших запитів на наступні відео. Ставте лайки, щоб інші люди могли подивитись, і підписуйтесь на мій канал. Будьте щасливі!